6 серпня 2024 року ЗСУ змогли прорватися по трасі в напрямок Суджа. В той же час ЗСУ змогли ввійти в ліс недалеко від села Олешня, а потім ЗСУ ввійшли в село Свердліков. Незабаром ЗСУ беруть два села Ніколаїв і Дар'їно. ЗСУ беруть село Гоголівка, а увечері вони з'єднуються в одну лінію фронту. Наступного дня ЗСУ беруть два села Олешня і Рубанщина, а російські війська вже відходять до міста Суджа. Незабаром наші війська беруть село Обуховка. ЗСУ змогли війти в половину міста Суджа. Наші хлопці стараються просунутися до міста Коренєво і атакують трасу Суджа-Рильськ. Але вони змогли просунутися до міста Коренєво. ЗСУ беруть село Козача Локня недалеко від Суджі. Недалеко від міста починаються бої за село Гуєво. ЗСУ беруть два села Внезапне і Вікторовку. В той же час ЗСУ змогли прорватися і взяти село Снагость. Наші військові роблять наполовину оточення міста Коренєво, а РФ готується до оборони міста. ЗСУ захопили село Лебедівка. Починається битва за село Пльохове. А РФ виходить з другої половини міста Суджа. Наші бійці змогли просунутися в бік села Ольгавка і захопити її. Тим часом біля Суджі ЗСУ змогли захопити ще три села, а потім почали просуватися в бік села Мартиновка. Але РФ відбиває цю атаку. Наступного дня ЗСУ беруть ще два села Мелово і Куруловку. І ЗСУ змогли захопити всі села на лівому березі річки Псхал. ЗСУ вдається захопити два села Івашковське і Правду. А РФ виходить з села Черкаське Пореччя і Косиця. Російські війська відходять до села Хитровка. ЗСУ відтісняють з села Снагость. Наступного дня ЗСУ входять в сіру зону і доходять до села Хитровка. Наші війська змогли захопити село Пльохове. Наші військові змогли повернути село Снагості і йдуть в бік міста Коренєва. А також ми захоплюємо село Годрівка. А також Україна змогла захопити перше місто в Курській області Суджа. А РФ виходить з села Мартиновка. Наступного дня ЗСУ роблять контрнаступ і захоплюють чотири села. А РФ відтісняє нас з села Годрівка. ЗСУ змогли підійти близько до села Кромські Бики. А східні ЗСУ змогли захопити все на лівому березі. Наші військові змогли захопити Руське Пореччя і Анастасівку.
ЗСУ беруть село Мартиновка, а також село Ветрена і Дурловка. А також наші військові змогли ввійти в половину села Комаровка. Наступного дня ЗСУ беруть ще два села недалік від міста Суджа. Наші сили відтісняють від міста Коренєво і захоплюють село Ветрене, а також з села Спальне. А на День Незалежності із села Борки. РФ повертає село Ольговка і ще більше відтісняють від міста Коренєва. ЗСУ роблять контрнаступ і відтісняють РФ з села Бертне і Бірюковка. І РФ підходить до міста Большое Солдатське. РФ нас відтісняє ще більше від міста Коренєва. Ну а далі ви, мабуть, самі знаєте.